PoE-інжектори, PoE-сплітери, PoE-перетворювачі – всі ці пристрої об'єднує технологія PoE. Що таке PoE-інжектор? Це блок живлення, який має на виході два порти R J сорок п'ять. Сам блок інжектора може живити, наприклад, вашу ай пі-камеру. PoE-екстендери. Розширюємо один порт на чотири. Тобто маємо вхід один порт, на виході чотири порти. Далі PoE-перетворювачі. Якщо у вас є пристрої, у яких немає PoE входу, а є тільки вхід дванадцять вольт, тоді вам потрібен ось цей пристрій. Ви передаєте живлення з PoE на якусь певну відстань і далі просто отримуєте живлення дванадцять вольт для живлення вашої ай пі-камери. І останнє – це пасивні сплітер та інжектор. Вони використовуються для того, щоб передавати живлення по витій парі по тих жилах, які не використовуються в протоколі сто мегабіт в Ethernet.